Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "Народна лялька", і ми з вами зробимо іграшку зайчик. Зайчик на пальчик, ще так його називають, тому що його можна одягнути на пальчик і з ним гратися, йому нашіптувати свої секрети. Отака чудова іграшка. А ми з вами ще зробимо зайчика торохтілку. Для маленьких діток завжди робили торохтійки, тому що вони не плакали, а зосереджували свою увагу на тому звукові, що ж там таке торохтить. А сьогодні ми зробимо з вами отаку зайчика на пальчика торохтійку. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно горішок, його потрібно розлущити, з середини все вибрати, всі перетинки. Ось дві дольки горішка, потім ниточки, ниточки беремо, і всередину можна покласти. Можна покласти горох, можна покласти гречу, можна покласти маленьку квасольку, щось таке, щоб торохтіло. Тканинка нам ще потрібна, розмір тканинки я взяла п'ятнадцять на тридцять, ви можете взяти навіть чотирнадцять на двадцять вісім, десь в таких розмірах. Ще я хочу оздобити нашого зайчика такою атласною смужкою. Ну що ж, почнемо. Що ми саме зробимо? Ми зробимо з вами, ось складемо навпіл нашу смужечку. Ось так. Складемо навпіл. Ось так. І з серединки отут візьмемо, піднімемо одну половинку, щоб вам гарно було видно. І цю серединку отак загинаємо. Загинаємо сюди. Ось. Ось так буде. Зрозуміли, як потрібно скласти. Ось так. Рівнесенько. Це будуть вушка зайчика. Складаємо. Зараз беремо. І оце місце, де ось тут сходяться всі тканинки, отак призбируємо. Не нижче, а так, щоб все попало сюди, щоб ми могли закріпити, щоб наші вушка не розпалися. Отак призбируємо і беремо ниточку і будемо закріплювати, обмотувати.
Так, обмотали. Вузлика я тут отак петелечкою зроблю, але ниточку відривати не будемо. Можемо два рази петелечкою зробити. Відривати не будемо, тому що ми цією ниточкою будемо робити на протязі всієї іграшки. Так, відкриваємо. Відкриваємо тканинку, а зараз підготуємо, зараз підготуємо нашого горішка. Я покладу, у мене є така дрібнюсінька квасолька. Я покладу три квасолинки, а ви візьмете, що у вас є вдома. І ви чуєте, як вона торохтить. Дуже сильно не потрібно, щоб дитина не лякалася. Зараз обмотаємо ниточками це. Обмотаємо, щоб тримались дві половинки горішка. Я в ніякому разі не клею, тому що клей має токсичну основу, а в нас іграшка має бути для дитини, тому краще закріпити ниточками. От так гарно обмотаємо з усіх сторін, і вона буде триматися. І ще й зав'яжемо потім. Ну, все, я думаю, можна зав'язати. На три вузлики завжди зав'язуємо. І ниточки можна відрізати. Кладемо горішок в тканинку, цю, що ми розклали. Ось так. І так щільненько, краї можна трошечки завернути і щільненько ось так формуємо голівку зайчика.
Беремо ниточку цю, що йде від катушки, і обмотуємо три рази. Раз. Далі знову зробимо петелечку. Відірвалась ниточка, нічого страшного. Раз так вийшло, можна закріпити ниточки ось вузлик. А далі ми можемо працювати тасьмою. Так, що ми робимо далі? Знову повертаємо цією стороною виворотньою, складаємо тканинку, ось так в стик, ось так в стик складаємо рівненько. І будемо скручувати такий валик. Ось такий тоненький валик скручуємо. Це будуть лапки зайчика. Десь на таку відстань вже можна. Я зараз вам поміряю. Скручуємо до тих пір, поки наша довжина не буде дванадцять сантиметрів. Отут від голівки. І складаємо навпіл. Ось. Складаємо навпіл, повертаємо обличчям зайчика. І зараз будемо закріплювати це все. Візьмемо ниточку. Підбираємо трішки отак під рукою тканинку з однієї сторони і з другої, отак трішки підбираємо і будемо закріплювати під однією рукою. Ось так раз. І робимо хрестик. Таким чином у нас утворюється хрестик на грудях. Другий раз ми так робимо. І третій раз. Тепер ще декілька на талії зробимо. І можемо зав'язати.
На обличчі ми не клеїмо і не малюємо очки, тому що це лялька-мотанка, і як з давніх часів вважалося, що через очі, через обличчя в ляльку може вселитися нечиста сила і нашкодити дитині. Таким чином у нас залишається обличчя чистеньке. Ось такий зайчик. Зараз ми ще прикрасимо його. Прикрасимо декоративною атласною тасьмою. Тримаємо кінчик отут. Тримаємо. Обводимо навколо талії через плече, знов навколо талії і через друге плече. Відрізаємо, щоб два кінчики були однакові. Можна відрізати навкіс, і вона не буде сататися. Можете припалити. І робимо бантик. І буде у нас іграшка для діток молодшого віку і навіть для немовлят. Отака тарахтійка. Вона тарахкотить помірно, і дитина не лякається. А якщо ще будуть різатися зубчики в дитини, і вона буде брати до ротика, а тут горішок, він такий ребристий, і вона буде чухати собі ясно. Так що дуже корисна іграшка молодим мамам на замітку. Коротенько зараз зав'яжу бантик. Так, ось такий зайчик у нас сьогодні вийшов. Так що, дітки, робіть своїм братикам і сестричкам, забавляйте їх, їм дуже приємно буде, тому що ви вкладаєте сюди свою енергетику і свою любов до рідних. А на сьогодні все. До побачення!